Jamendo.com.
27 липня в Софіївському соборі Києва відбувся Помісний собор Православної церкви України. Вища владна соборною інституція, що представляє церковну повноту, віряни, чернецтво, духовенство та єпископат з усіх куточків України, повідомляє офіційна сторінка ПЦУ у фейсбуці. Помісний собор тривав понад 5 годин. Його учасниками було порушено і заслухано багато актуальних питань і тем, ухвалені відповідні рішення. Затверджено постанову про календарне питання, схвалено перехід на новоюліанський календар з 1 вересня цього року. Затверджені прийняті Священним Синодом ПЦУ та Архієрейським собором нашої церкви рішення, ухвалені за час від Об'єднавчого собору, відображені у відповідних синодальних документах і соборних постановах, в тому числі судові діяння. Засвідчено бажання і готовність нашої помісної церкви вести діалог і мета якою досягти єдності українського православ'я. Підтримано предстоятеля ПЦУ в питанні незалежності церкви від зовнішніх впливів на церковне життя і управління. Затверджено ухвалений Архієрейським собором статут, положення про управління УПЦ ПЦУ, а також низку інших звернень, оцінок і пропозицій. Сьогодні у митрополичому будинку Святої Софії на запрошення голови Державної служби з етнополітики та свободи совісті Віктора Єленського відбулась зустріч з іноземними дипломатами, які акредитовані в Україні. Як повідомляє сайт відомства, голова ДС ознайомив гостей із особливостями моделі державно-церковних відносин та станом співпраці між конфесіями, розвитком релігійної ситуації в Україні. Особливу увагу було приділено участі церков і релігійних організацій у захисті країни. Зокрема, сторони обговорили здійснення ними численних гуманітарних проєктів та відстоювання інтересів України на міжнародній арені. 27 липня Верховна Рада підтримала відставку з посади міністра культури та інформаційної політики Олександра Ткаченка. За проголосували 321 народний депутат. Про це повідомляє «Українська правда».
Екс-настоятеля Десятинного монастиря УПЦ МП Гедеона не допустили виступати в ООН від Росії. Сьогодні на засіданні Ради безпеки ООН, яке скликає Росія для розгляду ситуації з Православною церквою в Україні, не дозволили виступити архієпископу УПЦ МП Гедеону Харону. На Львівщині парафіяни судяться з обладміністрацією за храм після голосування про перехід до ПЦУ. Новостворена релігійна громада ПЦУ у селі Виднів Львівського району через суд вимагає скасувати право власності на храм для парафії УПЦ МП. Інформація про судову справу оприлюднена в єдиному реєстрі судових рішень, повідомляє Еспресо. До ПЦУ долучився священник УПЦ МП Олексій Бекетов. Вчора до кліру Переяславсько-Вишневської єпархії з благословенням подальшого капеланського служіння прийнято протоєрея Олексія Бекетова. Про це повідомив митрополит Переяславський і Вишневський Олександр Драбинко, який і прийняв священника у свою єпархію. На території Мукачівської територіальної громади планують спорудити храм Православної церкви України. Про це повідомляє сторінка Мукачівської міської ради у Фейсбуці. За даними публікації, рішення про надання дозволу на будівництво храму прийняли на сесії 25 липня. Ділянка, виділена для церкви, має площу 10 арів та розташована поблизу вулиці Рауля Валенберга. Патріарх Кирил Гундяєв раптом забув ім'я президента Росії Володимира Путіна, звертаючись до нього. Про це свідчить відео виступу Кирила на саміті «Росія-Африка», передає ТСН. Сьогодні на Дніпропетровщині судили за розпалювання релігійної ворожнечі настоятеля чоловічого монастиря УПЦ МП. Новомосковський суд виніс вирок наміснику Свято-Миколаївського Самарського чоловічого монастиря Дніпровської єпархії УПЦ МП Досифею Савєлову. Про це повідомляє Патріот Донбасу. Митрополит Онуфрій не прийняв священників, які просили його порвати з РПЦ. Запланована зустріч священників УПЦ МП з митрополитом Онуфрієм щодо остаточного розриву з РПЦ так і не відбулась, передає Главком. На Львівщині оцифрують давній дерев'яний храм і унікальний іконостас. Планують також створити інклюзивну експозицію. Планують оцифрувати пам'ятки музею сакрального мистецтва 16-19 століття, Староскварявський іконостас 16 століття. Йдеться, зокрема, про створення інклюзивної експозиції.
Ось такі події відбувалися сьогодні. Підпишіться на наш канал, щоб не пропустити цікаве. Господь посеред нас є і буде.